Привіт усім! Сьогодні ми детально розглянемо тег s та aside і навчимось їх використовувати. Тег s є одним із текстових тегів у HTML, який представляє текст, який не використовується більше, але не повинен бути видалений з контексту. Зазвичай він представляє текст, який був виправлений або видалений, але залишений у зв'язку з історією або для документаційних цілей. Основні атрибути, які можуть використовуватися з тегом s, є: клас вказує назва класу, який може використовуватися для стилізації елементів в CSS. ID вказує унікальний ідентифікатор для елемента. Title надає додаткову інформацію про посилання, яка відображається при наведенні курсора на посилання. На екрані ви бачите приклад коду, який використовує тег s для позначення тексту, який був видалений з оригінального документа. Зверніть увагу, що тег s може бути використований разом з іншими тегами для позначення видалених або замінених елементів сторінки. Зазвичай використовується тег s з тегами del для позначення видаленого тексту і ins для позначення тексту, який було додано. Далі ми поговоримо про тег aside. Тег aside використовується для визначення блоку контенту на сторінці, який пов'язаний з головним контентом, але не є його основною частиною. Зазвичай цей тег використовується для виведення важливої інформації, що доповнює основний контент сторінки. Основний синтаксис тегу aside ви бачите на екрані. Основні атрибути тегу aside є: клас визначає ім'я класу, яке дозволяє відокремлювати елемент від інших елементів на сторінці і застосувати до нього стиль. ID визначає унікальний ідентифікатор елемента на сторінці. За допомогою тегу aside можна створювати такі типи блоків контенту. Бокові панелі інформації, які містять корисну інформацію, але не є основним контентом сторінки. Блоки з інформацією про авторів статей, пов'язаних матеріалів, рекламних блоків тощо. Блоки контенту, які мають більш вільну форму, що допомагає покращити читабельність основного контенту сторінки. Зверніть увагу, що тег aside не повинен використовуватися для основного контенту сторінки, так як це може призвести до помилкового інтерпретування вмісту сторінки пошуковими роботами і скрінрідерами.
Тег aside є одним з елементів HTML5, і він підтримується в сучасних веб-браузерах. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте мені подобається, підпишітесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.